Вітаю, друзі! Ви слухаєте радіо Надвірна ФМ. І сьогодні у програмі «З перших уст» з Іриною Кравець, начальник управління Ж К Г Надвірнянської міської ради Андрій Гуцько. Вітаю, пане Андрію.
Вітаю вас, пані Ірина.
Дякую, що знайшли час для нас. Важливо дізнатися Надвірнянській громаді, а також нам про те, як працювало ваше управління. І я хочу запитатися, які основні напрямки роботи вашого управління?
Ну, управління житлово-комунального господарства та інфраструктури в Надвірнянській міській раді створено з моменту створення міської територіальної громади. І вже повноцінно почало працювати з двадцять першого року. Основними напрямками діяльності управління це, ну, скажу так, це вся сфера Ж К Г. В принципі, ну, якщо так детальніше зупинитися, то в першу чергу це керування, координація роботи комунальних підприємств, які відносяться до житлово-комунального господарства. Це Надвірна водоканал, Надвірна комунсервіс та комунальне підприємство Надвірнянський житловик. Це е, сфера поводження з побутовими відходами, це е, утримання як експлуатаційне, так і поточний капітальний ремонт вулично-дорожньої мережі, в тому числі зимове утримання комунальних вулиць і тротуарів нашої громади і міста. Також послуги з озеленення, послуги охорони та, та догляд за зеленими насадженнями. Це у сфері догляду за кладовищами, у сфері поховання. Це і ну, вуличне освітлення, це <clears throat> безпритульні тварини. Тобто, ну, скажу так, від елементарного прибирання, санітарної очистки, благоустрою до великих амбітних проєктів, чи це капітального ремонту, чи нового будівництва великих інфраструктурних об'єктів, що відносяться до, ну, що знаходяться в нашій громаді і потребують утримання і покращення.
Вся господарка Надвірнянської громади в ваших руках.
Так. Так, все, що стосується, ну, е, скажімо так, е, впало дерево, питання до Ж К Г. Е, пошкодив вітер покрівлю, питання до Ж К Г. Немає вуличного освітлення, питання до Ж К Г. На дорозі появилась ямковість чи ожеледиця, питання до Ж К Г. Ну і, відповідно, все, що з цим пов'язано.
Ми пам'ятаємо літо, літо вже в нас скоро буде, головне зараз вже пережити зимовий сезон. І я хочу згадати, ви сказали про озеленення зони, я пам'ятаю про те, наскільки Надвірна є квітучою і гарною. Приїжджаю в центр міста і взагалі на окраїнах по вулиці всі гарні такі квіти. Мені здається, що це одна із найквітучіших і озеленених зон Надвірнянської громади і взагалі в області. От мене мені цікаво, як ви оцінюєте стан житлово-комунального господарства в нашій громаді?
Ну, е, це, як кажуть, з якого ракурсу поглянути. Тому що м, можна багато розказувати, як у нас добре, чи, чи м, прекрасно, чи утримується, а з іншого боку може виглядати, що не зовсім так. І ви знаєте, відколи вже я на цій посаді, я також бачу, як і <clears throat> плюси роботи, і те, що дається м, утримати, покращити, <clears throat> модернізувати, так і, так і те, що потребує ще, е, в першу чергу, це фінансового великого ресурсу, тому що е, без фінансового ресурсу ми не зможемо зреалізувати ті проекти і ті, вирішити ті питання, які є перед нашою громадою. Тому, ну, скажімо так, у нас є потреби як в оновленні парку комунальної техніки. У нас є питання утримання і покращення наших комунальних доріг, тротуарів. В нас є питання у поводження у сфері Т П В, у нас є питання по водопостачанні і водовідведенні, і це все, я не можу сказати, що це низький, поганий стан, але він просто потребує постійної уваги, постійної. Тут потрібно не тільки фінансовий ресурс, а ще і щоденна людська праця. Тому вважаю, що на даний момент в важкий, непростий час війни нам вдається тримати ситуацію і по можливості покращувати стан.
Під час нашої розмови ви згадали про те, що в, в відділ в Ж К Г входить ще водоканал. От мене цікавить, як функціонує водоканал в умовах війни, а саме які основні виклики постають перед підприємством у цей складний час. І чи вплинули воєнні дії на забезпечення безперебійного водопостачання та відводовідведення в нашому регіоні?
Ну, як функціонує комунальне підприємство? Так, напевне, як і функціонують і інші підприємства в умовах воєнного стану. Чи це комунальне підприємство, чи це приватне підприємство. Не просто зараз кожному. І, відповідно, є ряд своїх е, труднощів, складнощів, які, ну, на жаль, не, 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 не становлять е, хороших чинників для того, щоб підприємство могло е, розвиватися краще, як би цього хотілося. Ну, е, скажімо так, е, <clears throat> у нас, нас так само торкнулося питання і мобілізації, тому що е, мобілізовані працівники зараз е, е, саме, саме комунального підприємства «Водоканал» і не тільки знаходяться на захисті нашої держави. Також сторонні чинники, які вплинули на роботу підприємства, це в першу чергу ріст складових тарифу. Це електроенергія, яка постійно зростає. Особливо це було відчутно у двадцять четвертому році, і ми бачимо тенденцію на двадцять п'ятий рік. Також є проблеми і ризики щодо біологічної очистки побутових стоків. Питання безперебійного постачання електроенергії, що також дуже важливо на безперебійну подачу населенню води. Ось тут я хочу сказати, що якщо говорити, чи вплинув воєнний стан на безперебійну подачу води, то нам вдалося втримати ситуацію тільки ще завдяки тому, що вже в двадцять першому році за кошти державного бюджету з Державного фонду регіонального розвитку ми придбали дизельний генератор, який встановили на водозаборі першого підйому. І вже у двадцять другому році після повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що це був дуже правильний крок. І на цьому не зупинилися. Завдяки співпраці з ПАТ «Укрнафта» нам, ми отримали благодійну фінансову безповоротну допомогу у вигляді ще одного дизельного генератора, який ми встановили на каналізаційній насосній станції, і також завдяки співпраці з міжнародними партнерами, а саме співпраці з Дрезденським водоканалом у рамках міжнародного проекту ми отримали ще два потужні дизельні генератори, які встановили ще на інших двох об'єктах комунального підприємства. І таким чином, фактично, ми закрили питання щодо резервного живлення на всіх важливих структурних підрозділах підприємства. Скажу, що відключень часто не було багато, але такі факти були. І е, населення дійсно не відчуло цього, тому що були випадки, коли ми переходили на е, живлення від дизельних генераторів. Звичайно, це не дешеве задоволення, і невідомо, як би була ситуація, якщо б у нас, скажімо так, блекаути були набагато триваліші і частіші, тому що е, все ж таки витрати палива досить високі, коли працюють генератори. Але можливість подати безперебійну воду для населення і, відповідно, забезпечити водовідведення така є. Тому населення цього не відчуло.
Наскільки мені відомо, нещодавно сталася зупинка очисних споруд. Що стало причиною цієї ситуації і які кроки були зроблені для її вирішення?
Ну, я скажу трошки по-іншому, тому що, ну, насправді зупинки не було очисних споруд. Була загроза така, що стороннє підприємство, яке надає послуги з біологічної очистки, адже, ще скажу два слова, що комунальне підприємство «Надвірна водоканал», що, що дуже важливо, не має повного циклу очистки стоків. Тому у нас на очисних спорудах здійснюється тільки механічна очистка, а вже після цього перекачуються очищені стоки на біологічну очистку на інше підприємство, яке надає послуги з біологічної очистки. І якраз була загроза в даному випадку в тому, що дане підприємство знаходиться на грані банкрутства, фактично не працює в даний момент, і через високі борги за електроенергію була загроза, що буде відключена електроенергія на, саме на, на даному підприємстві. І відповідно, внаслідок цього у нас би, я скажу так, могла би бути екологічна катастрофа. Щоб ви розуміли, це в добу перекачується більше чотирьох тисяч метрів кубічних стоків. Якщо вони не пройшли біологічну очистку, ми не можемо їх е, скидати просто так у відкриті водойми.
Тому загроза була насправді досить серйозною, але нам вдалося в першу чергу завдяки міському голові, який через взаємодію і тісну комунікацію з керівництвом даного підприємства на вищому рівні вдалося зупинити загрозу відключення. Вона, звичайно, ми живемо в такий час, що невідомо, що буде завтра. Загроза завжди існує, тому небезпека, в принципі, залишається. Комунальне також підприємство сплатило, також були свої боргові зобов'язання, і завдяки депутатам міської ради, які також додатково виділили кошти, ми перерахували даному підприємству оплату за біологічну очистку і, скажімо так, частково виконали свої зобов'язання і десь отримали запевнення про те, що можемо працювати далі.
Ми спостерігаємо на українському ринку великий економічний ріст цін на ту саму електроенергію, на пальне і взагалі навіть на продукти. Але мене цікавить, як зміна тарифів на електроенергію позначилася на роботі саме водоканалу і чи є загроза подальшого підвищення тарифів для споживачів через це?
Ну, як я вже казав, тарифи на електроенергію ростуть постійно. І їхня складова в тарифі у відсотковому значенні постійно зростає. І адже, ну, якщо взяти навіть за період двадцять четвертого року, електроенергія зросла однозначно більше як в два рази, тут, безперечно. Зараз кіловат електричної енергії становить уже більше десяти гривень з розподілом електричної енергії. Тому і тенденція до росту залишається. Адже, як відомо, навіть для населення можливий ріст електроенергії до шести гривень уже з літа двадцять п'ятого року. Тому е, ці складові впливають. Це електроенергія, це вартість пального і також е, суттєво е, вартість біологічної очистки впливає на е, послуги саме е, водовідведення. Тому в загальному, е, з врахуванням цих всіх складових, е, тариф е, стає економічно необґрунтований, його необхідно переглядати. Я скажу більше, що комунальне підприємство, незалежно від того, чи змінилися складники тарифу, зобов'язане щороку подавати до міської ради заяву на встановлення тарифів на наступний рік. Це є вимога законодавства. А вже в залежності від того, наскільки змінилися складові тарифу, то відповідно він може збільшуватись, а якщо є складові, які зменшуються, то він може і зменшуватись. Тому так само і на двадцять п'ятий рік подана заява комунальним підприємством на встановлення тарифів, який буде розглядатися на, на найближчому виконкомі. Ну, на жаль, нам цього не, не уникнути, і, в принципі, я скажу так, що тенденція не тільки в нашій громаді, не тільки з нашим комунальним підприємством така. Це відбувається і в нашій області, і в, по цілій державі, зокрема. Складові тарифу аналогічні, у когось краща ситуація, у когось гірша, але все одно змушені переглядати. В іншому випадку необхідно дотувати з бюджету, що не завжди є можливим, бо не кожна громада має ресурс відповідний, щоб дотувати.
Щодо дотацій, чи отримує водоканал фінансову підтримку у вигляді цих самих дотацій з міського бюджету? Якщо так, то наскільки ці кошти допомагають стабілізувати роботу підприємства?
Ну, я би хотів на цьому зупинитись і десь пояснити ситуацію слухачам, що в Надвірнянській громаді, тобто тарифи, які встановлені на водопостачання і водовідведення, які надає послугу, надає комунальне підприємство «Надвірна водоканал» для населення, ну, навіть я буду говорити про період двадцять першого року, вони завжди для населення були нижчі від економічно обґрунтованого тарифу. Тобто населення завжди платило менше, ніж платили інші споживачі, чи це бюджетні, чи це підприємства. І, відповідно, законодавство зобов'язує знайти джерело компенсації. І в нас також була прийнята програма відшкодування різниці в цінах на двадцять другий двадцять четвертий роки, де відшкодовувалася різниця в цінах саме для населення. Відповідно, якщо говорити про двадцять другий рік, то відшкодовано було е, біля мільйон вісімсот гривень е, за різницю в цінах. Вже в двадцять третьому році компенсувалося е, за різницю в цінах чотири мільйони гривень з бюджету громади саме для населення. І в двадцять четвертому році Сума компенсації за цілий рік становила сім мільйонів гривень. І це було зв'язано якраз з тим, що ми змушені були у двадцять четвертому році переглянути тариф. Причому він приймався на двадцять четвертий рік, а вже в серпні місяці проводили коригування тарифу у зв'язку з різким подорожчанням як електроенергії, так і вартості за біологічну очистку, яка суттєво зросла. І, відповідно, для того, щоб покрити різницю в цінах, щоб не класти повністю навантаження на населення, то було виконкомом прийнято рішення про прийняття тарифу на водопостачання і водовідведення нижче економічно обґрунтованого саме для населення, але, відповідно, компенсовувалося з бюджету. Якщо говорити про двадцять п'ятий рік, також ті самі складові, це в першу чергу електроенергія і е, біологічна очистка, яка також е, зросла. Ну, можу сказати, що е, саме електроенергія зросла на три відсотки, а вартість біологічної очистки е, зросла на шістнадцять відсотків в порівнянні з е, минулим періодом. Тому, відповідно, тариф е, в загальній своїй сумі також зріс, і підприємство подає економічно обґрунтований тариф, розрахунки здійснені ліцензійним органом, а саме Федерацією водників України. І, відповідно, вже виконком буде розглядати даний тариф, приймати його і приймати рішення, яке він може бути для населення. Але виходячи уже з можливостей бюджету. Зрозуміло, що не може комуналка з'їдати всі кошти, тому що є сфера, як і потреб, зараз у нас в першу чергу військові потреби, соціальні питання, соціально, тобто і, і потрібно враховувати всі аспекти – медицина, освіта. Тому, відповідно, вже, вже на виконкомі буде зрозуміло, який може бути тариф для населення.
Підсумовуючи нашу розмову, що б ви хотіли б сказати громаді, аби вони краще розуміли важливість комунальної сфери загалом?
Ну, ви знаєте, дійсно, і, і я раніше, не працюючи на цій посаді, десь проходив по вулиці і, і бачив, що там прибрано, чисто, охайно, чи в квартирі є вода. Відповідно, не задумувався над тим, що за цим стоїть. А за цим стоїть праця людей. І, відповідно, і відповідальність тих керівників, які е, очолюють ту чи іншу галузь, чи те чи інше підприємство. Тому, е, що би хотілося е, сказати е, нашим е, слухачам? Ну, в першу чергу, щоб цінували цю роботу, хоча зрозуміло, що вона є невдячною, і, ви знаєте, скільки би не зробив, все одно залишиться те, що треба ще доробити. І, як правило, набагато більше. Відремонтували одну вулицю, а чекає ще десяток, а то й більше. Підсе-, привезли щебеню на одну вулицю, от тільки в одному селі, а кілька вулиць мусить чекати, бо тому що коштів одномоментно все закрити однозначно немає і в цей час. Тому е, хочу в першу чергу всім побажати витримки, терпіння, все буде добре, все буде Україна, і ми разом пройдемо цей складний час і будемо все робити для того, щоб жителі, ну, найменше відчули незручності, навіть зважаючи на тяжкий стан зараз в зв'язку з війною.
Спільно працюємо заради перемоги. Дякую, Андрію, що знайшли час для нас. Дякую нашим слухачам, слухайте Надвірна ФМ. На завершення нашої програми хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість працювати, а нашим слухачам за те, що слухаєте наше Надвірна ФМ. Нагадую, що в нашій програмі з перших уст Іриною Кравець був начальник управління Ж К Г Надвірнянської міської ради Андрій Гуцько та наш музичний редактор Надвірна ФМ Віталій Разумний. І на правах реклами. В ефірі радіо Надвірна ФМ дякуємо нашим інформаційним партнерам, охоронній фірмі «Січ», надійна охорона, твоя безпека, будівельній компанії «Сігма», мережі магазинів «Гаврилівські солодощі», власне виробництво, оптова торгівля, широкого асортименту тортів та печива, ресторанному комплексу «Фетербуш», а також депутатському корпусу Надвірнянської міської ради, депутатам Василю Будзику, Ковальчишину Дмитру, депутатам Івано-Франківської обласної ради Михайлу Іваночку, Сергію Волошину. Всім мирного неба, на все добре.